Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми косметичними запасами. Давайте почнемо з засобів для волосся. Ось такий кондиціонер з чорною смородиною та кропивою для ослабленого волосся. Беру вже його не перший раз. Хороша ціна на мейкапі і хороший кондиціонер. Ось такий кондиціонер молоко і мед та шампунь молоко і мед. Ще ніколи не пробувала ці засоби. Думаю, мають бути хорошими. Ось такі засоби для волосся від Pantene, шампунь та кондиціонер. Гелі для душу Фа від Oriflame Love Nature з шоколадом та м'ятою та від Oriflame крем для душу молоко і мед. Такі інтимки. Це новинка недавня, а це з алоє вера. Також кондиціонери два для волосся незмивні. Дуже мені подобається, тому вирішила запастися. Також незмивні такі саше. Денний і нічний догляд для волосся. Ще не пробувала, думаю спробувати. Ось такий скраб для тіла замовляла на мейкапі. Дуже мені подобається ця марка, недорога та дієва. Ось такий скраб молоко і мед. Дуже мені подобається, гарно зволожує шкіру, гарно скрабує. Ось такі мильця від компанії Oriflame. Молоко і мед дуже мені подобається. І ось такі різні. Також спонжики для зняття макіяжу та для вмивання. Ось це нові, а це стара версія. Ось такі рукавички взяла в запас. У мене такі вже є. Дуже мені подобаються. Гарно з ними доглядати за шкірою в душі. Дуже подобається. Також мої зубні пасти, я в ними вже запаслась, як ви бачите. Була хороша акція. Синенькі це відбілюючі, і зелененькі це трав'яна. Також зубна щітка.
Ось засоби для обличчя. Такі от тоники для обличчя від зеленої аптеки. Дуже мені подобаються, недорогі, але хороші. Ось такий очищувальний засіб, пінка для обличчя від Novage. Не пробувала, буду пробувати. Ось такий тонер Love Nature з ананасиком, дуже смачно пахне. Ось такий міст для обличчя. Есенція така. Також буду пробувати перший раз. Ось такий тонер для обличчя. Вже використовую не перший раз його. Він трішки такий густуватий, гарненький. Ось такий крем для обличчя. Ще не використовувала його, він дешево стоїть, тому, думаю, багато від нього очікувати не потрібно. Ось такий скраб Optimals, дуже гарно зволожує шкіру, м'яко скрабує. Ось такі дезодоранти від Oriflame, Activelle та від Yves Rocher. 48 годин захисту. Ось такі крема для ніг, для рук. Tender Care. Це зволожуючий засіб наш пом'якшувальний. Смородиною, здається. І ось такі дієтичні добавки Velosophy для обличчя, нігтів та шкіри та для волосся. У мене була така в старій версії, дуже мені подобається, дуже допомагає. У мене було випадіння волосся, воно все пропила курсом і вилікувалося. Також є ще в старій версії Wellness кальцій. Також дуже, дуже хороший засіб. Беру не в перший раз. Ось і всі мої косметичні запаси. Буду рада за лайк, коментарі та підписку. До побачення!